Попередження апостолам про переслідування та винагорода учням. Своїми словами щодо очікуваної відповіді Ісус Христос аж ніяк не підбадьорив святих апостолів. Їхнє завдання буде важким, адже вони будуть неначе вівці серед вовків, де лжепророків названо вовки хижі. Вони мають бути мудрі, як змії, і прості, як голубки, тобто вміти уникати різні небезпеки і залишатися неушкодженими у своєму ненасильницькому протистоянні з ворогами. Слово «прості» є перекладом до слова незмішаний, чистий. Воно ще лише двічі зустрічається у Новому Завіті. У своїй проповідницькій діяльності їм доведеться постати перед своїми ж власними єврейськими лідерами. Їх бичуватимуть і волочитимуть до римських правителів і царів Ірода. Та святим апостолам не слід було журитися через це, бо сам Дух Святий, дослівно Дух Отця, дасть їм, що говорити, і звільнятиме їх від арешту. Навіть якщо через переслідування буде зрада між членами сім'ї або сильна ненависть, Ісус Христос пообіцяв їм в кінці істинне спасіння. Святі апостоли мали продовжувати свою проповідницьку діяльність, переходячи з одного міста в інше. Та навіть не зважаючи на те, що вони йтимуть за Господа Спасителя свого, вони не встигнуть обійти усіх міст ізраїльських, як прийде Син чоловічий.
Напевно, ці слова Господа говорили не лише про часи Його фактичного життя. Те, що тут було проголошено, більш детально розглядається у часи святих апостолів після Дня Святої П'ятидесятниці під час проповіді у храмі. Та ці слова буде найповнішим чином проголошено у часи перед другим пришествям Ісуса Христа, коли ця Євангелія Царства буде проповідуватися по всьому світі, а потім Ісус Христос повернеться у могутності. Ісус Христос нагадав святим апостолам, що Він не просив їх робити щось таке, що сам ще не робив. Коли релігійні лідери побачили, як Ісус Христос виганяє демона, вони проголосили, що Він виганяє бісів князем бісівським. Що вони обвинуватили Ісуса Христа Господаря у використанні демонічних сил, очевидно, що те ж саме вони скажуть про Його слуг, Його домашніх. Вельзевул у грецькій мові ім'ям сатани, князя бісівського. Воно, можливо, походить від імені Ваал Зевула, бога філістимського міста Екрона. Вельзевул означає володар мух, а Везевул чи Веельзевул означає володар високого місця. Однак святим апостолам не слід було боятися релігійних лідерів, які могли знищити лише фізичне тіло. Адже справжні спонуки цих лідерів було розкрито, коли прийде судний час, вони будуть покарані за своє лицемірство. Смиренність перед Богом, від кого, зрештою, залежить і фізичне, і духовне життя, є значно більш важливішою справою.
Це послання святі апостоли отримали від Ісуса Христа особисто в темноті і мали поширювати серед людей без страху. Кажіть те при світлі, голосіть з покрівель, бо їхній Отець істинно про них турбувався і знав про їхнє становище. Він знає про смерть горобця, який є дуже маленьким. Хіба не за шага з грецької мідна монета вартістю близько 1/16 римського динарія, який був зарплатнею за один день, продається пара горобців. Бог Отець також знає кількість волосин на голові кожної людини. Ісус Христос сказав святим апостолам не боятися, бо вони були для Бога ціннішими за горобців. Він їх бачив і знав про них усе. А що їм варто було зробити, так це визнати Ісуса Христа перед людьми. Тоді Ісус Христос визнає їх перед своїм Отцем. Якщо вони зречуться Його, то Він відмовиться від них. З усіх 12 святих апостолів лише апостол Юда Іскаріотський зрікся Його. Ісус Христос сказав, що цього разу Він прийшов не принести мир на землю, а меч, який розділяє і розриває. Наслідком Його приходу на землю стане те, що діти постануть супроти своїх батьків, а ворогами чоловіка будуть його домашні. Так трапляється, коли сім'я ненавидить того, хто йде за Ісусом Христом. Це може стати частиною плати за апостольство, адже любов до сім'ї не повинна перевищувати любов до Господа. Істинний учень має взяти свій хрест і йти слідом за Ісусом Христом.
Він має бути готовим дивитися у вічі не лише ненависті сім'ї, але й смерті, як той злочинець, що несе свій хрест на свою ж страту. До того ж, у ті часи злочинець, який ніс свій хрест, тим самим визнавав, що Римська імперія правильно з ним чинила, і він таки заслуговував на страту. Подібним чином послідовники Ісуса Христа визнавали Його право на їхнє життя. Діючи так, учень таки знайде своє життя за те, що віддав його Ісусові Христові. Ті, хто з вірою служив Господу і хто з вірою приймав робітників Божих, отримають свою винагороду. Коли хтось приймав пророка і його послання, це було рівносильним до приймання самого Ісуса Христа. Тут святих апостолів названо пророками, бо вони приймають і розповсюджують Боже послання. Тому навіть той, хто напоїть як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної водиці, одержить свою нагороду від того, хто все помічає і все відзначає. Винагорода відповідатиме вчинку. Після цих слів Ісус Христос пішов звідти навчати і проповідувати у Галилеї. Коли Ісус Христос передав своїм учням повноваження, можна припустити, що вони пішли і почали виконувати настанови Ісуса Христа. Спаситель наш Ісус Христос передав свої повноваження 12 святим апостолам проповідувати Його божественне вчення людям. А фраза «Коли Ісус Христос скінчив настановляти», вказує на інший поворотний момент у книзі Євангелії святого апостола Матфея.